Просто зараз історія чоловіка, який через хворобу втратив зір, але не віру у свої сили. Сьогодні герой проєкту «Як це бути волонтером» Denis Romanovskiy. Він організував виробництво міні-градів, які допомагають Збройним силам нищити окупантів. Що це за зброя, бачила моя колега Лілія Налягака і навіть долучилася до її майстрування.
Від бронежилетів до найсучасніших видів зброї. Українські волонтери можуть дістати все, що завгодно, а що не можуть дістати, роблять самі. Ми у Вінниці. Тут незрячий волонтер організував виробництво градових установок, які українські військові назвали міні-хаймерсами. Денис, ви почали волонтерити ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З чого все почалось?
Та, в принципі, як, як у всіх. Тоді були в чотирнадцятому році були потреби від форми амуніції, їжа. Якби армія була дуже погано, дуже в поганому стані, дуже погано забезпечена, багато добровольців, тобто потрібно було оснащувати та допомагати їм. Потім вже, коли більш-менш наладилося, там рік п'ятнадцятий, початок шістнадцятого року, шукали такі якісь напрямки роботи, щоб бути насправді ефективними. І потихеньку розпочалося все з простих ремонту автомобілів, обслуговування, ремонту, переобладнання. Там, наприклад, позашляховики переобладнували в, в евакуаційні автомобілі, ставили ноші, ось такого макара, ремонтували багато. Ось потім з'явилися станини для, для кулеметів, там великокаліберних, для ер пе ге, ручних протитанкових гранатометів. Ось, і так воно все собі займалося. Займалися також скидами, дронами, е, системи скиду для дронів, щоб скидати подарунки, так сказати, на позиції ворога, боєприпаси різні. Ось, і потім вже масштабувалося лише.
Глядачам, які не знають, що таке станини, можемо пояснити, що це саме та база, на яку чіпляється техніка. Правильно я розумію?
Це, виходить, якби турель, на яку встановлюється великокаліберний кулемет, тобто він має великі габарити, велику масу, досить серйозну віддачу, і тому його з ним, е, як аналог, як з автомата, з рук чисто не попрацюєш. Тому для цього виготовлялися різні станини, це така стійка для кулемета, яка, з якої вже працювали хлопці.
Я знаю, що ваша сім'я зародилася за допомогою волонтерства. Розкажіть, як саме?
Ми з дружиною працювали на одному, там, на одному підприємстві, ось разом е, Познайомилися там. От. А з волонтерство вже якби дало такий більш поштовх розвивати стосунки, тому що ми спільно там виконували деякі проекти, там їздили в дитячий будинок, там по дитячих будинках з різними там такими, щоб допомагати дітям, сиротам, там, дітям з вадами розвитку. Ось. І там, як би можна сказати, вже зародилася наша сім'я.
Як і коли з'явилася ідея створювати міні-гради? І взагалі, що це таке міні-гради? Ми знаємо, що є градові установки. Що таке міні-гради?
Це по тактико-технічних характеристиках це та сама, всі ті самі, що і в Б М двадцять один «Град». Просто хлопці попросили створити їм ось таку мобільну установку на шасі пікапа, на повноприводному шасі, щоб можна було під'їжджати ближче, під'їжджати в, на, в складніших умовах, там, де потрібен повноприводний позашляховик і не може приїхати велика машина там, на базі Краза, Урала, сама Б М двадцять один. Не думали, що це буде настільки багато замовлень. Тобто перші створювали просто для друзів, разом з військовим, раз-, разом з Кутузовим, це його позивний, от створювали ці станини.
Ідея, власне, належить цьому військовому, так?
Да.
Він сам вперше зробив таку установку, наскільки я знаю.
Так, да, да.
Труби від трофейної установки «Град» російської.
Наші хлопці розбили, не знаєте де?
Ні.
З Донбасу привезли.
Ну, напевно, з Донбасу.
Розкажіть, це вже готова машина, станина, все для установки готово.
Да, лишилося тільки встановити ці труби, і все, вона готова до бою. Допомагати нашим хлопцям в бою.
Давайте, може, треба допомога.
М- можете допомогти.
Давайте. Так.
Беремо прижимну планку і надягаємо її на отвір. Беріть гаєчку.
Олеже, розкажіть, коли вперше вам сказали, що на підприємстві будуть робити градові установки, як ви відреагували і чи були готові займатися такою справою, технічно навіть?
Готовий я не був до цього. Підкреслило, напевно, те, що хлопці нуждаються в, сам, в таких установках, бо не, скажімо так, великим градом не кругом можна з'їхати. Хлопці розрахували, що вона має бути мобільною, по-перше. Швидко приїхати з точки А в точку Б, розкластись, тобто опустити ноги, все, заряд, вона вже приїжджає повністю в бойовій готовності. Хлопці швидко коригують, Пуск, і вона полетіла.
А коли ви починали майструвати, з якими складнощами технічними зустрілися?
Технічно було складно підйомний механізм. Тобто треба було, ми тут замінили деякі речі, тобто для того, щоб хлопцям було швидше і легше. По механічна часть, тобто редуктора, вони мають передаточне число різне. І чим пошвидше ми будемо підіймати, тим швидше ми будемо використовувати даний снаряд і з ціллю, щоб вона попала в ціль. Не просто ми її використали, вистрілили і втікли. Тобто вона має попасти чітко в ціль. Складності весь час є. Весь час є, бо хочеш зробити краще, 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 краще.
Слухайте, ну і я б ніколи не подумала, що буду зараз загвинчувати градову установку.
Ну, да.
Бійці називають ці установки міні-хаймерсами і партизанами. Чому?
Ну, є такий град «Партизан». Це одна труба на тринозі, тобто для піхотного використання, не на шасі, а просто для піхотного використання. А так, в принципі, як хочуть, так і називають.
Чи складно знайти запчастини для таких установок?
Ну, наша задача виготовляти саму станину, саму, з якого вже, а завжди елементи ті, які йдуть від Б М двадцять один, тобто направляючі, прицільні пристрої, там, пускові контакти і так далі. Тобто це вже шукають самі хлопці. У нас змоги такого знаходити немає. Тобто наша задача тільки елементи сталевої конструкції, плюс підключити електрику, пофарбувати, привести пікап для, до повного там технічного обслуговування, щоб вона під такою вагою, тому що вага не маленька, щоб вона спокійно працювала.
Ми сьогодні бачили один із ваших міні-градів. Чи часто саме трофейна техніка стає елементом установок градових?
В нас була, був там навіть такий випадок, коли зро-, коли ставили, е, цю установку, ставили на шасі УАЗа, буханки, так, так, так званої в народі, то та взагалі була рос-, трофейна російська навіть автівка. А так, в принципі, бувають такі випадки, да, що знімають хлопці з побитої, з трофейної техніки, якщо там вцілілі направляючі, то передають нам.
Ставимо ситуацію, що ми там. Ми з вами приїхали, ми маємо швидко опустити лапи. Так, да, розкручуємо.
Якусь оцю сторону, так.
Да, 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 да. Ми з вами їх розкручуємо. Е,
Оце треба підтримувати.
да. Тобто ми з вами швидко розкручуємо.
Ага.
Все, витягуємо. Е, швидко ми опускаємо ноги і фіксуємо їх. Да, да.
Сюди, ага, це сюди. О!
Тільки з цієї сторони. З цієї.
Ага, з цієї сторони.
Ой, не беріться за це.
Я вже все. Давайте закручуйте.
І, да, і закручуємо. І швидко закручуємо.
За скільки часу хлопці на фронті розкладують установку?
Я думаю, що до трьох хвилин можливо це все швидко зробити. Тобто розкластись і скоригувати, і зробити постріл, скластись і поїхати в іншу точку.
І поїхати в іншу точку. Показуйте, як регулювати.
Один військовий дивиться, куди йому коригувати постріл, а інший, тобто один йому говорить, а інший вже коригує.
Угу.
Тобто поворотним механізмом та підйомним механізмом.
Наскільки може підніматися установка?
сорок п'ять градусів.
Яка дальність ураження мініградів і чи складно їх відслідкувати ворогу?
Ну, всі технічні характеристики е, точно такі самі, як в звичайного града, тобто залежать від снаряду, максимальна дальність там в районі двадцяти кілометрів. Ось відслідкувати, не знаю, я не спеціаліст з контрбатарейної боротьби, але, слава Богу, всі машини, які ми передавали, всі, які працюють, ще жодної нашої машини не поразив ворог.
Як хлопці на фронті використовують ці мінігради, якою інформацією діляться?
Використовують для точкових ударів, використовують для враження живої сили противника, для враження техніки, для подавлення там якихось вогневих точок. Якщо є інформація там про якусь, наприклад, будівлю, де якийсь склад боєприпасів, також вражали цю, цю будівлю, щоб здетонував склад. По-різному. Використовували, навіть були такі випадки, що в Білогорівці, там, коли ще вона була окупована, і хлопці працювали, тобто навіть потрапляли в Урал з особовим складом противника.
Нічого собі.
Ну, то фарт. <laughs>
Скільки людей вдалося об'єднати за цей час навколо волонтерства? Я знаю, що на цьому підприємстві близько десяти техніків точно працює над градами. Скільки ще людей працює? Можливо, є ще якісь підприємства С Т О, які працюють над підтримкою армії разом з вами?
Так, є С Т О, там, наприклад, наші хлопці можуть виконувати весь комплекс технічного обслуговування по автомобілю, там як ремонт дизельних двигунів, там, автоелектрика, ремонт ходової частини, зварювальні роботи. Тобто є такі, є ще пару, декілька цехів, яких виготовляють зараз станини. Є там, де виготовляють скиди для корпусів, тобто багато. Я особливо не рахую, тому що в нас всіх так склалося, що це об'єднання, так можна сказати, його номінально, юридично не існує. Це ми просто як така собі домовленість між фізичними особами, підприємцями, там, різними фірмами, різними підприємствами, що ми просто спільно працюємо.
Тарасе, ми зараз знаходимося на підприємстві, якого ви є директором.
Так.
Мінігради – це вже така зброя. Наскільки можна її було виготовляти в умовах підприємства? Чи достатньо було запчастин?
Коли ми вже, вже безпосередньо з Денисом виїжджали на схід і побачили одну установку, де людина зробити могла, змогла її зробити в тих польових умовах, якби, ну, теж там якісь волонтери щось передавали, зрозуміло, що, в принципі, можна було попробувати його зробити у нас на виробництві. Першу зробили, ну, було складно, якби знайшли, але в подальшому, да, дійсно, все ж хочеться по мінімуму, щоб було воно по вартості, то теж шукали там якихось людей, щоб хтось теж на, на волонтерських засадах це передавав, тому що, ну, доволі недешево це все обходиться. То зараз чим далі, тим важче і потрібно. На сьогоднішній день ми майже все вже закупуємо, тому що вже, ну, де в людей там були якісь запаси, там десь хтось міг щось принести, то вже такого немає.
А що саме приносили, які запаси?
Ну, там велика кількість різних, там хтось кусок кругляка, з якого там точили якісь гвинти, хтось редуктор, хтось там болти якісь, ну, трубу.
Тобто люди просто з дому приносили?
Да, да, ну, хтось, да, хтось з дому, хтось з якихось інших підприємств. Всі люди об'єдналися і працювали.
Яку вагу має установка?
Конструкція важить біля одної тони. Також під час зборки підсилюється рама автомобіля, тому що дуже велике навантаження для, як для легкового автомобіля. Потім установка вже переїжджає до автомеханіків, і вони ще підкидають ресори, щоб не просідали.
Коли ви побачили вперше креслення градових установок, які думки з'явилися і чи розуміли, що впораєтеся з такою справою?
От таких як креслень не було, а в нас працює так досить такий великий колектив, то потрібно людям, ну, роздати заготовку, щоб виготовляли. Під час роботи вже удосконалювалося з, за допомогою цих самих і зварювальників, токаря. Також весь час завжди щось удосконалюється. На попередніх установках в нас не було можливості для горизонтального наведення. Щоб вистрілити десь близько, прямою наводкою, от, у нас не було такої можливості, бо все одно установка була трішки під, під кутом. От, от Останнє таке побажання військових було, щоб можна було горизонтальне прицілювання робити, ну, пряму наводку. На цій установці вже трошки зміни, і тут вже є можливість для прямої наводки.
Можете порівняти ціни зараз на необхідні запчастини для установок?
Ну, десь бюджет на одну машину десь
Коливається в межах ста п'ятдесяти тисяч. Це тільки що касається рами, тому що комплектуючі, це далі військові ставлять труби, вони нам передають там приціли, це таке, що вони забезпечують. Наша така механічна робота станини, ну, таке, що, що є в цивільному житті. Да, якби.
За цей час скільки установок уже встигли виробити?
З тими машинами, що є зараз в роботі, майже двадцять.
А який зараз запит у військових на міні-гради? Скільки замовлень ви вже отримали від них?
Спілкуємося, як мінімум, ще десь ну, з десятьма підрозділами. Це ті, які реально хочуть і щось для цього роблять. Тобто шукають запчастини від БМки, шукають пікапи, тому що ну, в нас зараз можливість, там, ну, один пікап ми можемо придбати десь раз на два місяці. Але так як багато коштів потрібно збирати на установки, то тому це вже рідко. То вісімдесят відсотків з тих шасі, що ми створили, це були пікапи самих підрозділів. Або їм допомагали з цим просто якісь інші волонтери.
Основний бюджет для виробництва потрібного для фронту – це донати чи це якась підтримка підприємств, можливо, міжнародних організацій волонтерських?
Ні, це все донати громадян, підтримка бізнесу. До виробництва цих мініградів часто долучаються військові, чи військ, там родичі військових і так далі, тому що ну, досить дороговартісна установка і так як замовлень багато, нема часу чекати, щоб, щоб знаходити, ну, тому що коли немає коштів, відповідно, нема матеріалів, то військові частенько також самі долучаються.
Чим ви заробляєте на життя?
Я фізична особа-підприємець.
А чим саме займаєтеся? Яке у вас підприємство?
Будівельний, будівельний напрямок, виготовлення дошки, там, різного роду заготовок дерев'яних і так далі.
Скільки часу займає волонтерство у вас? В день?
Весь вільний, весь вільний час і половину робочого.
В...
Десь приблизно отак.
Що для вас особисто волонтерство означає?
Ну, та я не думав над цим. Це просто те, що потрібно робити. Те, що потрібно робити, війна. Ну, я на сто відсотків впевнений, що просто якби ми не зупинили ворога, нас би просто знищили. Особливо таких, як, як я, як моя команда, тобто небайдужих, патріотично налаштованих людей. Ну, там, підвал, полон – це сама така, сама райдужна перспектива. Тобто потрібно було захищати себе, свою землю, свої сім'ї, свою справу, своїх дітей, все. І для цього, так як немає можливості було взяти до рук зброю, тому вирішив для себе Працювати тим, чим я можу допомогти. І вже за цих вже десятий рік вдалося об'єднати, слава Богу, небайдужих людей, щоб ми разом гуртом, тому що один ніхто нічого сам, один в полі не воїн, а от коли є потужний колектив, тоді без питань можна, можна реально проводити ефективну роботу для наших, якщо допомагати нашим оборонцям.
Одна людина всього лише піщинка, міф, який щодня розвінчують українські волонтери. Вони стали справжньою пустелею на шляху російських окупантів, яку не здолати. Зустрінемося наступного тижня із новими героями з волонтерського фронту.